Закінчив теж національний, як він раніше називався, сільгоспакадемію, тоді Національний аграрний університет, а тоді під нашим тиском, ні, він спочатку був УДАУ, Український державний аграрний університет, а тоді Національний аграрний, а тоді вони під нашим тиском перейменувалися, щоб у їх не було назви аграрний, бо ми їх хочемо вигнати з Києва за шкоду Голосіїву. Тому він зараз називається Український УДАУ. А, ні, як?
Ну, БІК України.
На, ні, на, на, ну, БІК. Національний університет біоресурсів і природокористування. Зразу і не запам'ятаєш і не вимовиш. Страшно. Значить, я ж закінчив в шістдесят п'ятому році факультет механізації. Ну, живу на Мишоловці, але й працював в інститутах Києва, проектних там, а тоді їздив по відрядженням по Україні. В Голосіїв якось не заглядував. І десь у сімдесят другому році приблизно, я, проїжджаючи в автобусі по Голосієву, жахнувся. Оті місця, де я по стежкам ходив між деревами, Національний аграрний університет, ну, НУБІП, забудував ціле містечко навколо їдальні. От, хто знає, де була стара їдальня цього сільгоспакадемії, от навколо неї виросло ціле містечко. Я жахнувся. Я вийшов з автобуса, подивився, що це робиться. Це ж той ліс, біля якого я виріс. Я виріс на Стельмаха, там в будинку, де я виріс. Зараз Київська міська організація товариства «Меморіал». Це був останній будинок в Києві, і далі йшли аж до виставки поля. А виставки не було, там село Красний Трактир. Значить, що робити? Якось треба зупинитися. Я звернувся, думаю, на кого ж спертися. Познайомився з сином Рильського. Думаю, ну, людина такого видатного поета там поможе. Перевів декілька років часу, аж коли він так любив випити, ну, нормально йшов на розмови, на все.
За столом.
А тоді я зрозумів, що я ставку зробив не на тих людей. Він був директором музею Рильського, київська влада їм фінансувала. І він боявся писнуть проти цієї влади, а я його умовляю там всякі революційні діла робити. Ну, поступово так з'явився досвід, з ким треба йти, як кажуть, боротися. Поки я хотів, збирався боротися, тут мене посадили за різні революційні діла національно-патріотичного змісту. Десь з вісімдесят четвертого року по вісімдесят сьомий я був в таборі. Коли я прийшов звідти, на роботу, ну, ка ге бе мене розкручувало, на роботу ніде не приймають. Куди не поткнусь, значить не можна, не можна, не можна. Я вимушений був піти працювати бляхарем у сільгоспакадемію.
Нашого, нашого лісу.
Учбово-виробничий комбінат.
А якби вигнали?
Яку я закінчив? От за першим корпусом там є, і зараз ще стоїть той гараж старий, де була бляхарна майстерня. Ну, Бог так е, просто ввів, мене туди привів. Тільки я там почав е, працювати, тут слухи пішли, що буде вирубка лісу велика. Думаю, яка, яка ще може бути вирубка? Ну, люди, які люблять ліс, прийшли мені, доповідали, говорили. І коли вже дійсно почалися роботи підготовчі, вимітка дерев і все, ми не знали, виявляється, всі погодження є, все є. Е, не буду в подробиці вдаватися. Коли вже почалась вирубка, е, вона дійсно була жахлива. Вони чому жахлива? Вони почали її у вихідні дні, вони хотіли поставити перед фактом, що вже все зроблено і нічого боротися. От. І вони так, треба ж рубати і прибирати. А вони не прибирали, а просто рубали. От. І оці дерева падали одне на друге, це травень вісімдесят восьмого року, тринадцяте травня. Значить, а це ж період гніздування. І білки, і пташки стрибали, кричали, а ці пиляють. Дядьки в кепочках таких, з такими мордами пропитими. Прийшлося там організувати народ, оце радгосп Плосківський, і вигнати їх з лісу. Оце була наша перша демонстрація тоді. Вигнали ми їх з лісу. Вони зупинилися, там планувалося сім гектарів, два і шість дійсно вирубали встигли. Перша демонстрація це було тоді незвично. Як це так, народ, демонстрація, це ж радянська влада була, компартія, там, все було під контролем. Ми провели першу демонстрацію, п'ятого червня вісімдесят восьмого провели другу і десь у серпні провели три грандіозні демонстрації з єдиною вимогою – врятувати Голосіївський ліс, не дати далі там ніякої забудови. Значить, а що ж далі робити? І от виникла ідея, щоб був е, саме національний парк. Там йшла боротьба в академії наук, в різних е, державних установах. Як це так, в Києві національний парк? Ну, ми е, так прикинули е, статус на заповідник. В двадцять четвертому році, ще коли Ленін був живий, Голосіїв тягнув на заповідник, але тоді не зробили. Спроби були і так все заглохло. Але вже в вісімдесят восьмому там ніякого про заповідник не можна було і говорити. А наступний ранг після заповідника це був національний природний парк. Там, де є і заповідні території, і рекреаційні, і господарські. От. Тому ми зупинилися на цьому. На жаль, Академія наук довго нас не розуміла. Державні установи довго сперечалися. А ми ходили з цими плакатами в національний парк і довбали. Вони Легше було в одному, в тому, що земля була державна. Ми ж декілька разів там погодження ці робили. І інститут Діпроміста його проєктував спочатку, там на площі Лесі Українки, там була історія довга. От. Ну, нарешті третя хвиля прийшла після того, як там ми натиснули на Амельченка, от, і він виділив гроші, от я забув, хто, хто, хтось помилився, що гроші виділив хтось там, виділив гроші Амельченка на проєктування Національного природного парку Голосіївський. Хоч він не гідник знатний, але все-таки там якось ми його сподвигли на це. І коли це, цей парк у е, в Ірпені інститут проєктування лісу запроєктував, Амельченко вже був такий том, і там все перелік територій, одинадцять тисяч шістдесят шість гектарів. Амельченко, а тут же кожен гектар, це ж гроші, гроші, гроші. Амельченко за голову схватився, схватився всі документи, під сукно, кудись у стіл закрив і перестав з нами здороватися. А в час, коли його ще, я пригадую, Косаківський, по-моєму, зняв з роботи, він був заступником по будівництву, ми з ним сиділи на підвіконнику, лузали насіння. Він без роботи, а я там домагався. Знали один другого добре. Ну, так, як же це треба любити гроші, і щоб отак от, уже й перестати здороватися, і все, аби тільки гроші були. І що ж, всі наші зусилля, що ми тільки не робили? Царство Небесне Ісаєвичу В'ячеславу Вікторовичу, хто знає, це видатний зоолог. Він не перся в науку, ну всі науковці його просили допомогти дисертацію написати. Він жив на ті, каже, Михайло, коли учасник війни, вже коли нога не згиналася, там, завантаж мене роботою, що я повинен робити? А що ви можете? Я таксидерміст, можу там карикатури, малюнки всякі. І він нам зробив е, на Амельченка портрет метр на метр, я зробив ксерокопію там в політехнічному. Він, значить, вирізав, наклеїли на кар- картонну картинку, на картон хороший. Він вирізав очі і зразу і ззаду зробив механізм. Амельченко, коли розмовляв, інтерв'ю давав, у нього очі бігали.
Так, зараз бігає.
Пригадуєте цей момент? Да. Ми зробили це, і от на День Незалежності, значить, була така традиція в державній адміністрації, хороша традиція, екологічним організаціям давати павільйони, павільйони, щоб вони досягнення свої показували. Що?
На День Києва.
Да.
Це раніше було.
А, на, на День Києва, да.
Це раніше.
Да.
Ну,
Да, правильно, на День Києва. І що вийшло? Нам дають напроти Бессарабки.
Ну, думаю, ладно, напроти Бессарабії. Ми підготувалися. От. А тоді зненацька нам дзвонять, і ви, вам міняється павільйон. Думаю, це негідники, хоч ще далі кудись не запер. А виявляється, ні. В адміністрації були люди, наші прихильники. І вони зробили нам павільйон, якраз, коли я вже прийшов шукати його, якраз напроти вікон Амельченка. <coughs> Ми виставили цей портрет. Посадили там ще така кукла є з надутими щоками у мене. Я от недавно її на, мі... на пікетування виносив. Я обурений діяльністю Амельченка. Ну, всі там фотографували їх, дійсно, і за кордоном деякі. Україна не здатна таких випускати, мордатих, смішних фото. От. Значить, посадили і, значить, почали, люди проходять, біля нас зібрався натовп. Я, ясно, що Амельченко цікавився цим. І, тому що коли людина підходила, і е, що це таке? Амельченко прямо дивився. Коли вона, я кажу, а, а що, для чого ви це його портрет цього негідника? А ви дайте е, долар, витягніть долар. Він витягував там гривню чи що. Там. І зразу очі в той бік, де були гроші, бігали. Я ззаду механізмом цим е, регулював. Е, ну, прибігла Наталія Юхимівна, Преображенська, це заступник голови Зеленого світу, відомий вчений. Михалко, я як медик вас прошу, припиніть ці експерименти. Це кощунство, це кощунство, людина хвора, ви над нею смієтеся. Я кажу, нічого, ми його вилічимо. Коротше, конфлікти були і всередині зеленого світу, там это, одні так, другі так, я думаю, що ну вас, это, все нормально. Значить, після таких акцій, ми декілька їх провели, а тоді ще ж він маленький такий самий портрет зробив. Ми його носили на таке от невеличке зібрання, там теж е, совали туди-сюди його очима. Значить, дзвонить Амельченко, вибори, ви правильно сказали, вибори велике діло. Дзвонить, Михалко, я знаю, ви там в екології сильна людина. Е, поможіть мені програму. Я хочу йти на київську голову, значить, знову. Е, я кажу, добре, зустрінемося. Призначив зустріч. Я з головою Зеленого світу приїжджаю на зустріч в кабінеті. Що? Ні. Ви розумієте, він, він уявив, що будуть вибори. Що це за вибори, якщо ми вийшли з портретом оцим плакатом? Він зрозумів, що нас треба нейтралізувати. Е, значить, да, сидимо за столом, навколо стола його заступники стоять з книжками. І він, значить, так, е, ну, я вас запросив, щоб ви мені допомогли. Да, що вам допомогли? Програму, е, буде зроблено. Е, У нас свої, але буде зроблено після того, як ви розблокуєте питання створення національного природного парку Голосіївський. А він до заступника. А що він хіба ще не створений? На всі. Розумієте? Наче він не знав, що таке одинадцять тисяч гектарів парк, і він ще не створений. Всі кажуть, да ні, ні, не створений. Так. Значить, давайте на сесію виносити на дев'яте число. Ні, на, на друге квітня. Була сесія. Там багато питань, не пройшло це питання. Значить, на дев'яте квітня дві тисячі шостого року знов друга сесія. Ми сидимо, зал там маленький, не пускають, а по телевізору дивимося, як ідуть голосування, все стежимо. Значить, а Мельченко Ющенко позвонив, приїжджай там квіти Шевченку покладати. Йолки, зривається це. А Мельченко побіг до, до президента, до пам'ятника Шевченка. А тут наше питання ставиться, і не, набирає, не набираються голоси. Тоді було дев'яносто депутатів, от, получається тридцять дев'ять немає сорока п'яти, сорока шести. Ну, тоді тут я підходжу до Фоменка, він теж покійний, ну він багато зла робив. От. Ну все-таки в цей момент з ним нормально спрацював. Я кажу, Іван Андрійович, ви ж знаєте, що... А він колись був головою Київзеленбуду, він найкраще розумів всі питання, знав нас, як облоплене. Я кажу, зриваєте питання, це ж саме Мельченко ініціативу проявив. А ну, кажу, ставте негайно повторно і дзвоніть Омельченку. Значить, вони позвонили Омельченку, Омельченко там всю свою команду, всіх його прихильників мобілізував. Другий раз ставиться на голосування, п'ятдесят два голоси, на шкряпаш. Значить, все. От так був, створювався Національний природний парк Голосіївський. Це можна, як далі було, там теж комедії були за комедіями, так? Але все-таки е, зрушили цю глибу. Ну. Що я повинен сказати? Я, ну, практично, претензії до національного парку багато. Ну, е, ну, на, треба було Попова запросити. Попова.
А у вас вже є фотографія по?
Як його там, його один, наші люди його по-болгарськи називають Поповим. От, ну, все одно, його треба було сюди. Він людина не киянин, не володіє, втягувати ці проблеми. От нагода була. Прозівалися нагода. Треба е, розширити цей термін е, святкування. От, і ще там якесь засідання зробити. І його все-таки запросили. Розумієте? І нас запросили. І ми йому розкажемо, як ми пікетували. Ми відзначили двадцять сьомого числа Створення парку точно година в годину під Київрадою. Знову притягнули їм з Голосієва чотири там дерева сухих і зробили намет такий. От. І там, аби вони при, принесли, там і петля висіла, ніхто не замітив це. Аби вони принесли опудало Черновецького, який продав будинки лісників, він, ми його повісили там, було б цікаво. Ну, журналісти знали, що там щось буде таке е, цікаве. Ну і до нас прийшли. Я, ваш, у мене є заявка на пікетування. Тут коротко написано наші ідеали на майбутнє. От причина і що ми вимагаємо.